Працівники акціонерного товариства «НЕК Енергоатом», які входять до перспективного кадрового резерву керівників вищої ланки управління компанії, відвідали Рівненську АЕС. Ми зустріли групу перспективного кадрового резерву вищої ланки керівництва «НЕК Енергоатом». Це була ініціатива компанії. Але ми цю ініціативу звичайно підтримали. Ми очікуємо, що для цих найкращих перспективних працівників компанії дійсно вони отримують цікаві знання, досвід для свого розвитку, і це буде їм теж корисно на майбутнє. Знайомство із Рівненською АЕС розпочали з інформаційного центру. Представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю розповіла гостям історію будівництва станції, введення в експлуатацію енергоблоків роки становлення підприємства. На макетах прототипах енергоблоків представники кадрового резерву простежили цикл виробництва електроенергії. Також переглянули світлини знаменних подій РАЕС, познайомились із колоритом Поліського краю. Наразі керівники підрозділів філій енергоатому проходять стажування на ключові посади компанії. Відвідування атомних електростанцій один із заходів підготовки до кадрового резерву. Наша мета обмін досвідом. резервістів вищої ланки управління, на екенергоатом в частині їх особистого розвитку і особистої ефективності. І ознайомиться з майданчиками, з людьми, получить досвід і посить ефективність кампанії. Із діяльністю атомної електростанції представники кадрового резерву знайомились безпосередньо на промайданчику, оглянули територію підприємства, розташування будівель та споруд, цікавились структурою управління. Ми приїхали на станцію, ознайомилися з розташуваннями об'єктів станції. З нормами, правилами подивилися на функціонування деяких об'єктів. Це було дуже цікаво, пізнавально. Особисто для мене це було особливо цікаво, тому що я не працюю з технічними засобами, я не є технічним працівником. Я працюю з фінансовими показниками. Тому я вважаю, що це дуже корисно, і в рамках підготовки цих заходів я отримала багато цікавої інформації. Підсумки дводенного візиту на Рівненський АЕС підвели в навчально-тренувальному центрі. У ці ж дні тут проходили робочі зустрічі інструкторів та психологів філій компанії. Окремі представники перспективного кадрового резерву взяли участь у комплексних семінарах. Кажуть, результатами такої співпраці задоволені. Виникли нові цікаві ідеї, а отриманий досвід планують інтегрувати у свою безпосередню професійну діяльність. Тетяна Федорова, Павло УІТЗГ, УІТАЗГРАЕС.